Повернімося, так би мовити, до підсумків удару по Кримському мосту або ж руйнування, якщо правильніше говорити, його автомобільної частини. Отже, зараз окупанти або навіть не окупанти, хоча чому, ну, цивільне населення так само окупанти, які приїхали до Криму і думали там собі погріти пузо, а от зараз в них з'явилася така велика нагальна потреба ось по цьому шляху, так званому сухопутному коридору, утікати до себе на матушку Росію, десь до Таганрогу. Вони створили тут затори на цьому шляху. Наскільки це може створювати незручність для російських окупантів? По-перше, коли от, ну, напевно, колони величезні із цивільної техніки, а тут тобі треба якось переміщатися, перевозити поранених, переміщати техніку. Вони це все будуть, ці всі зіваки, знімати на телефон, викладати, звісно ж. У них немає такої інформаційної гігієни. Це раз. Хоча є другий момент, Олександре, подейкують, що, мовляв, тепер ось ця вся вервиця машин може створити такий собі живий щит для окупантів, який, ну, зробить недоступними їх, невразливими від ударів ЗСУ.
Щодо живого щита, я скажу так. Знаходження біля військового об'єкту або біля військової техніки російської – це загроза для життя. Тому це проблеми вже того, хто знаходиться біля цієї техніки. Знаєте, що я вам скажу? Ось на Кримському мосту сьогодні були, скажімо так, постраждалі. Але мені їх взагалі не шкода. Навіщо вони їхали до Криму? Вони що, не знають, що це зона бойових дій, повномасштабної війни? Там відбувається, це не тільки тимчасово окупована територія, на якій взагалі, щоб відпочивати, знаходитись не бажано, особливо якщо їхати Кримським мостом, а взагалі це все зона бойових дій. Отже, всі, хто сьогодні загинув на Кримському мосту, це їх власні сексуальні проблеми. Ось і все. І це не має вже різниці від віку, від статі і так далі, і тому подібне. Так, може це якось нелюдяно, але так воно є. І щодо того, що вони можуть прикриватися цивільними, та вони завжди так робили. А вони не просто можуть прикриватися цивільними, вони навіть самі можуть влаштувати якийсь терористичний акт, обстріляти колону з цивільними, а потім сказати, що це ось, це Збройні Сили України використали касетні боєприпаси, які надали їм США. Ну, чому б ні, можуть використати такий наратив.
Ну так, тільки ніхто не буде брати до уваги, що там, наскільки вони, на 39 максимум кілометрів, так, ці касетні боєприпаси.
Ну, дивлячись від того, який саме касетний боєприпас, бо у Хаймерса також є можливість використовувати касетні боєприпаси, бойову частину касетну, але Хаймерс до Чонгару не долетить.
Ну так.
Отже, ну, з цього можна робити відповідні висновки.
Ну, та й до Бердянська він не долетить, і до Маріуполя не долетить. Тому тут.
Так, і інший момент. Сили оборони України завжди демонстрували з 2022 році, в 2023-му, що ми високоточно наносимо удари, точково та високоточно. Ми можемо високоточно знищити навіть систему, реактивну систему залпового вогню, яка десь там зайняла свою позицію. Але чи нас повинно хвилювати те, що у той час, коли ми знищуємо цю РСЗО, біля неї стоїть авто з російськими туристами, які вирішили зробити селфі на фоні техніки з символікою Z. Ну, якщо вони там опинились саме в цей момент, знову ж таки, повертаємось з самого початку, це їх власні проблеми, проблеми розумового характеру. Тому можуть дійсно прикриватися цивільними і будуть прикриватися цивільними, будуть їх використовувати, але нам робити свою справу, і ми на це не повинні звертати увагу.
Ну, тобто це нас не мусить зупиняти ніяким чином. Вони, хоча й не комбатанти, так би мовити, ці цивільні, але
Взагалі, у нас що, нема об'єктів, які ми будемо знищувати, так? Навіть якщо буде якась там колона, буде можливість знищити якусь військову колону по цим напрямкам, ну, наприклад, від Чонгару до Мелітополя або з Бердянську до Мелітополя, ну, хіба ж нас повинно якось зупиняти те, що там ось ці екстремальні туристи роз'їжджають? Ну, хіба вони не знають, що це зона бойових дій? Це також треба розуміти. Ну, тільки не сповна розуму хтось може повести дітей разом з дітьми поїхати відпочивати туди, де літають ракети. Чи вони не дивляться телевізор?
там є ментальні проблеми, тут що тут вже гріха, як кажуть.
Ну, отже, це буде така собі зачистка соціуму, кластеру соціума з ментальними проблемами.
Таганрозький міст. Ось таке цікаве питання. Я покажу зараз, де він на карті. Це якраз на шляху слідування цього сухопутного коридору. Ось чимало про нього говорять, що це дуже навіть така ласа воєнна ціль для України. Ну, питання. От до Вугледару тут скільки? 111 кілометрів. Ну окей, ми розуміємо, від Вугледару не може бути, може бути далі. По ньому чому не відбуваються пуски?
Тому що до саме цього мосту може дістатися, ну, наприклад, Storm Shadow, як варіант, гарантовано. А ми ж дуже добре знаємо, що Storm Shadow – це британська ракета, або Scalp – це французька ракета. Хоча це однотипні ракети, але і не можна застосовувати цю зброю по території Російської Федерації, тільки по тимчасово окупованим територіям. Тому, якщо щось станеться з мостом в Таганрозі, то це, ну, буде вже, скажімо так, не дія Storm Shadow, не дія М142 Хаймарс, Атакамс, Скальп і чогось там ще.
Щось буде несподіване.
Ну,
То, до чого росіяни ще не готові.
це має бути українська зброя, вочевидь. Це може бути Вільха, так, Вільха М, це може бути Нептун в режимі Земля-Земля, так?
Ну, Валерій Залужний дав зрозуміти дуже чітко під час одного з своїх інтерв'ю.
От я до цього і веду.
Так, він дав зрозуміти, що якщо буде чим вдарити, то він вдарить. А поки що, отже, це не на часі. Скажімо, назвемо це так.
Ось у контексті, знаєте, такого соціального напруження. Так, окей, якщо удар по Кримському мосту або руйнування цієї автомобільної частини не спричинило значних військових втрат, хоча так частково ми деякі аргументи ще знаходимо на те, що це може бути плюсом. А з іншого боку,
Це безумовний плюс. Це безумовний плюс.
це дуже великий плюс в контексті залякування росіян, перенесення радше війни на їхню територію, починаючи від там командира ось цього підводного човна, який...
Ні,
Не згодні?
не на їх територію. Не на їх територію.
Ні, я маю на увазі, в принципі, в їхні голови, давайте так, не на їхню територію, в їхні голови.
Ну, в їх ментальності так, але все сталося дуже, дуже грамотно.
Так.
А цей інцидент такий, скажімо так, цей інцидент стався дуже грамотно. Він відбувся саме в адміністративних межах, територіальних межах саме України, українського Криму, не на території Російської Федерації, умовно кажучи, в межах там по розподілу по Чорному та Азовському морях, а саме на території України.
Мені просто от якраз в контексті ментальності цікаво, що ось цей епізод, там хто їде до Криму, може і до них щось там допетрає, що цього робити не треба, і треба краще забиратися, накивати п'ятами з України. Згадайте цей епізод із ліквідацією спортсмена, колишнього капітана підводного човна, з якого здійснювалися пуски калібрів під час пробіжки у парку, його застрелили. Згадаймо постійне напруження по Шебекіно, що туди може щось прилетіти.
А це битовуха.
Ну і от свіжі фактори, які почали з'являтися, мені вони дуже подобаються. Ось такі записочки починають з'являтися на лобовому склі жінок або, ну, тобто дружин або сестер окупантів, або в двері їм засовують, або в поштові скриньки. Ось такі записочки. Слухайте, ну мені здається, це психологічний ефект, психологічне напруження в такому тримати залізних рукавицях росіян, це може мати свій сенс, так?
Безумовно, так. Безумовно, це може впливати, але все ж таки ось такий метод, він небезпечний для того, хто це робить, тому що в Росії велика кількість камер, які саме спостерігають за тим, що відбувається на вулицях, тому людей, які займаються саме розповсюдженням ось таких попереджень, називаємо це так, ну, їх можуть відслідкувати, тому треба робити все це дуже-дуже обережно. Але якщо хтось це робить, якщо хтось знає що ця жінка – це сестра вбивці, а саме з 1430-го полку 1-го батальйону 3-ї роти 2-го взводу, а тоді ця людина знає, як обережно діяти. Маю на це надію.